Пацани то чаще всього там, ну, там это, святой приїхав. Ну, коли забираєш пацану, а ну, ж бувають дні різні, то найбальшая заслуга це коли пацанов забираєш дому живий. Сергій водій у 128-й бригаді. ТРО він відвозить та забирає з нуля бійців. До великої війни працював пресувальником на заводі. Коли йому прийшла повістка, вже був морально готовий до служби. Я же не сказал, ну, повестка придет, я сразу еду в военкомат. То есть я не буду там ни, где, ни под диванами, ни где там а за каулками на работу, <как>, как сейчас там пол Украины делает. Я знал, что она придет. Ну, я знал, что это не на три дня. В Арестовича я никогда не верил, то, что ну, огромная страна и ну, рабы, дебильные рабы, которые что им говорят, то они и делают. Их 20 лет к этому готовили. Бути водієм на фронті означає щоденно ризикувати життям. Іноді Сергію доводилось спати по декілька годин на добу, не знімаючи берці. Він не раз попадав у ситуації, коли життя висіло на волосині. Найважче вивозити поранених побратимів з поля бою. Я на машині підскочив, от нас мінометка розварачують, і дрони просто як сімачки падають. От машина не глушиться, то що на ній реп, і ну ну, не сильний взриви, ну тобто, і все падають. Ти їдеш. Мішень. Тут, мабуть, нету такого, щоб і водитель, і піхотинець, що там комусь легше, комусь складніше. Вакансія всегда відкрита. Я всегда в руки там, бували там случаи, кому там, там шоу водителя. то ради Бога, а я пішов на позицію. Я так само 4 місяці відходив на позиції, я знаю, що оно таке. Він не про що не жалкує і нічого не хоче змінювати. Мріє тільки про відпустку. А хто другий, а хто? Надо. Мені предлагали перейти. Ну була, була можливість перейти там в Мехрот. Я відказався, А хто буде пацанувати. Вдома на Сергія чекають рідні. В нього два сини, які пишаються батьком. А він пішов у ЗСУ заради кращого майбутнього для своїх дітей. Ми тут, а щоб там у них було тише, щоб вони жили. А як? Ну всі ж куди? Ну. Польшу їхати, ну ми там, ну і ми там не нужні. Ну времінна, ну все одно скажуть і на скоро ну дорогі пора домой. Ну тут наша земля. Перше, що зробить Сергій після завершення війни, піде на кладовище до загиблих побратимів. Євгенія Гамза, Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро Тіві.